Чуєш? Кожана, ти думаєш, якщо ти не вперла свою дупцю в ці шкіряні штані, то тепер вся сім'я має голодувати? Ти совість маєш? Це що за наївність така? Я на таке не підписувався, в мене сама краща дупця в світі, а ти там сиди і голодуй. Сказала, що в неї грошей стільки немає, щоб мені по п'ять раз в день мокрий корм давати. Пф, нахера було дитину заводити, щоб воно голодало, бідося? Ніщеброди якісь. Маман, ти бачила, як похолодало? Прийшло время тобі вже пить кофе з коньяком і обязательно купить в'язану шапку. І сидіть і думать якусь сумну фігню, як обично. А там ніде не продають ото таку шампунь, як от блох, тільки щоб вимивало погані мислі з голови. Може, купиш собі таку? Чуєш ти, ти мене вже нервіруєш. Надивилася тих тіктоків. Погладжу лапки, будуть бабки. Не трогай мої лапи. Іди коняку трохи, хай тобі підкову дасть.